Україна!
Народні депутати пішли до міністра внутрішніх справ з вимогами.
Товариство, давайте нагадаємо ментам, що їх пахан Яник не вічний. Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний! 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 Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний!
Ти пам'ятайте, Янукович не вічний. Пам'ятайте, Янукович.
І ви теж, да.
Банда і міліція одна.
Одна коаліція, без сумніву. Тільки у тій формі передягнені, які роздягнені.
Бандити, міліція, одна коаліція! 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 Бандити, міліція, одна коаліція!
Міліція! Одна коаліція.
Влада ідіотів судить патріотів! Влада ідіотів судить патріотів! Влада ідіотів судить патріотів! Влада ідіотів судить патріотів!